Друзі, і сьогодні у нас отаке цікаве авто Volkswagen Golf 7 під замовлення, машинка 2020 року. Да, було таке замовлення, і нашого замовника цікавий Volkswagen Golf дуже свіжого року. І от я йому знайшов отакий цікавий варіант. Ми, як завжди, зробили все під ключ, знайшли, показали, дали інформацію до купівлі. Як завжди, ми це робимо в електронній формі. Потім замовили, доставили, розмитнили. І сьогодні будемо ставити на перший облік. А завтра людина приїжджає, ми робимо на нього реєстрацію. А також, друзі, якщо ви не підписані на наш канал, будь ласка, зробіть це. Вам це нічого не варто, нам буде дуже приємно з надією. Так, друзі, невеличка об'ява. Через декілька днів ми їдемо в Німеччину по своїх справах, а також вибирати нашим замовникам автомобілі. І якщо кому потрібні живі огляди, вибір автомобіля або допомога в купівлі для тих українців, котрі проживають в Європі, звертайтеся. Всім допоможемо. В цьому відео ви побачите, як можна обслужити Volkswagen Golf 7 і скільки це коштує. І для нашого замовника, котрий проживає в Дніпропетровській області, ми це зробимо. Була така умова знайти авто з максимальною оптикою. От дивіться, LED максимальний матричний. Ну і також, щоб машинка була з 2-літровим двигуном, тобто 110 кВт, 150 кінських сил. І, друзі, з автоматичною коробкою передач. Як ви всі знаєте, на двигунах 2.0 Volkswagen ставить дуже якісний автомат. Да, це робот з подвійним зчепленням, але це DSG 7 DQ381 з мокрим зчепленням. Тобто зчеплення знаходиться постійно в оливі, і той оливи там десь приблизно 7 літрів масла. Митний платіж склав на Volkswagen Golf з двигуном 2.0 дизель 110 кВт 150 кінських сил 2020 року 100% 178 650 гривень. 178 тисяч 650 гривень. Друзі, якщо по курсу Нацбанка України, курс Нацбанка України євро к гривні складає 45,2.
Це виходить 3952 євро. Якщо вам в цьому потрібна допомога, то можете до мене звертатися. Ми вам це зробимо. Volkswagen Golf 7, початок його випуску з 2013 року, і в 2017 році був зроблений фейсліфт. І зараз ви бачите, це вже фейсліфтовий варіант. Він у нас в кузові універсал. По розмірам. Це машина класу С, зроблена на платформі MQB, на котрій збирається багато моделей марки Volkswagen. Ну, по розмірам, щоб ви розуміли, значить, дивіться. Довжина машини 4 метри 56 сантиметрів, ширина метр 80 і висота метр 45. Ну, такий от середньорозмірний європейський універсал. Це машина на всі випадки життя. Я радив би українцям, звичайним українцям, купувати такі машини. По вартості вони виходять, ну, в середньому, в залежності від закупівельної ціни, ну, в середньому від 12 тисяч євро. Це машини від 2018 року. Друзі, українська митниця розмитнює автомобілі чим свіжіше, тим митна вартість дорожча. І тому, відповідно, і митний платіж буде дорожче. Автівочка вийшла нашому замовнику з усіма витратами вже на першій реєстрації буде на українських номерах. Сьогодні ми це зробимо, оплатимо всі витрати за першу реєстрацію до пенсійного фонду. Вийде з усіма витратами 16 500 євро, друзі. І до замовлення з замовником я спілкувався, я з ним зустрічався, ми з ним сиділи, вибирали авто, вибрали цей варіант. В принципі, він йому сподобався, тому що він свіжий, він якісний. Машинка не фарбована, як завжди, має оригінальний пробіг 180 тисяч кілометрів і має дуже багато сучасних опцій. За що у нас в Україні люблять Volkswagen Golf 7? За те, що, друзі, це машина практична на всі випадки життя, дуже зручна, економічна, можна так сказати, тому що двохлітровий двигун показав нам витрату, загальну витрату, от я гнав її з регіональної митниці в середньому 6 літрів на 100 кілометрів, і я не економив, я по трасі йшов, ну, 110-120 по місту, так як не порушуючи, то, друзі, 6 літрів, а я думаю, якщо можна їхати іще економніше, то він показує і до 5 літрів. Автомобіль у нас середньої комплектації, комплектація Comfort Line, ну, можна сказати, що вона дуже серйозно приближена до комплектації Highline. Чому? Тому що у нас салон Алькантара. Супер якісна LED-матрична максимальна оптика. Диски, друзі, у нас оригінальні Литі 17, датчик світлодощу, дистанційний круїз-контроль. Відео далі ми покажемо, як він працює. Повний електропакет, підключення телефона по Bluetooth, також Android Auto, Apple CarPlay. Друзі, а ще тут є дуже класна функція, функція AutoHold. Це дуже зручно. Якщо ви її активуєте, а я тут її активував, то машина сама становиться на гальма. Тут електростоянкове гальмо, коли ви її тільки заглушили або тільки нажали на тормоз. Дуже зручно. І тому машина, якщо ви зупинились на світлофорі вгору, назад не відкочується. Друзі, можете за це не переживати. Якщо ви її заглушили, машина стала сама на гальма. Якщо ви заводите, включили ви швидкість, чуть-чуть на газ ви нажали, і машина сама знімається з електростоянкового гальма. Так що, друзі, за це я дуже люблю Volkswagen Golf 7. Двохзонний клімат-контроль, підключення телефона по Bluetooth, а також сучасні функції Android Auto, Apple CarPlay. Друзі, так як машина сучасна, вона оснащена сучасною підвіскою. І спереді у нас Макферсон, і ззаді у нас, друзі, багатоважельна. Тобто дуже зручно і машина м'яка. Вона, на українських дорогах показує себе комфортно. Так, у нас автомобіль в кузові універсал і багажник при нескладених сидіннях має об'єм 600 літрів. Дивіться, скільки тут місця. Також є тут місце у нас для запаски. Ну, запаски у нас немає, є у нас компресор. Завжди гольф іде у нас з компресором. Ну, не завжди, але з Німеччини дуже багато машин, які йдуть у нас з компресором і шиноремонтним набором. Складаються дистанційно на сидіннях, і при складених сидіннях у нас об'єм складає 1620 літрів. Дуже зручно, якщо ви возите якісь вантажі, котрі займають багато місця. А також, друзі, самі ви знаєте, в який ми живемо зараз час. От під'їхали до своєї квартири, будинку, там поскладали якісь ви речі повністю там загрузили і поїхали собі далі, куди вам потрібно. Так, друзі, в мене рост 1,83 м, 1,84 м. І зараз я покажу, як зручно, незручно такій людині, як я, їздити на Volkswagen Golf 7 в кузові універсал. Не забувайте, що це автомобіль класу С.
Ну, от дивіться, налаштування по сидінню є мікроліфт вверх-вниз, також взад-вперед. По керму теж налаштування на себе, від себе, вверх-вниз. В принципі, от я сів, можу отак. Це якщо я їжджу по місту, то я чуть-чуть до лобового скла сажусь ближче, або якщо я їду на дальній відстані, то десь отак. Мені дуже зручно, в принципі, тепер як я ззаді там сижу. Все налаштовується, все зручно. Також, друзі, дуже зручно вилазити. Я не знаю, якщо там люди, котрі їздять на джипах, на кросоверах, на мінівенах, там, на бусах і кажуть, що ну я не можу сісти на легкову, я їжджу на всіх машинах і мені дуже зручно і залізти, і вилізти, не зважаючи на мій вік. Так, тепер ззаді. Ззаді сідаємо. Мікроліфт ручка, освітлення по салону у нас, лампи для читання. Також отакий от підлокітничок і два підстаканничка. Ну, зручно, тут у нас обдув задніх пасажирів. Дивіться, яка відстань. На великій відстані, ну, їхати можливо з Києва до Амстердама, я думаю, доїхати можна з перервами, з відпочинками. Ну, як всі люди їздять, в принципі, на таких машинках їздити можливо. Тобто, якщо машина в кузові седан, тут у них буває таке от дах чуть-чуть занижений, і я колись їхав на такій машині до Амстердама, ну, чуть-чуть важкувато з моїм зростом, це на Мегані четвертому, а в принципі на універсалі він тут дах не знижується, і тому, в принципі, мені, я думаю, буде зручно. Так що, друзі, питань по кузову до цієї машинки немає. Всі Volkswagen від 2018 року, вони вже йдуть по Євро 6, і тому вони всі мають систему AdBlue. Вона заливається от у нас отут бак, така от горловина. Для того, щоб заливати AdBlue, потрібно мати лієчку. Купувати можна AdBlue як на авторинках, ну, бажано з допуском для Volkswagen легкового. А тепер, друзі, ми вам покажемо замір по кузову лакофарбового покриття. Чому це ми робимо? Тому, щоб ви розуміли, що машина, котра коштує 16,5 тисяч євро з оригінальним пробігом 180 тисяч кілометрів, двигуном 2.0 і в такій шикарній комплектації, і вона не фарбована. А якщо ви бачите на сайті Авторіо або ще на якихось українських сайтах більш дешевий варіант, то він же ж завжди не перевірений. Тому дешево він може коштувати із-за того, що, можливо, він фарбований. А ми, друзі, нашим замовникам, якщо є можливість, купуємо машини не фарбовані і без найменших ДТП. Друзі, це важливо, тому що ви самі їздите на цих машинах і возите своїх дітей. Тому, якщо є можливість, купуйте завжди машини без ДТП або незначних ДТП. Да, є незначні підкраси, там одна-дві деталі, але це потрібно завжди перевіряти. Ця машинка не фарбована. І зараз ви це побачите. Так, замір лакофарбового покриття Volkswagen Golf 7 2020 рік. Ну, як завжди, друзі, ми це показуємо на своєму каналі. Фактично на Volkswagen це шар 150-160 мікрон. Це нормальний заводський шар лака і фарби. Машинка, не забуваємо, 2020 рік. Дивимось дах. По даху завжди ми орієнтуємося, бачите, 150. Так, дверка зі сторони пасажира 140, 125. Арки з проємами 95, друзі. Там нічого не кручено. 145 дах, 134. Задня дверка пасажирська 120, 133. Арки пройоми у нас 90. Так? Бачите, я вже все це знаю, тому що машина 100% не фарбована. 150, 120, 144, 149, 130. Жодна деталь, друзі, у нас не фарбована. 126 це у нас пластик. 134, 135, 140, 133. Крило зі сторони водія 150, 160. Фактично показує синхронно. 149. Машинка не фарбована. 143. Арки проєми 90, 148, 150. По аркам у нас теж все гаразд. Наклейки у нас, друзі, є. 99 на місці. 144. 118. Машина не фарбована. Заводський шар лака і фарби, друзі. Замовляйте, такі машини вас чекають. У нас оригінальний акумулятор Варта. Як ви бачите, все у нас тут гаразд, нічого не милося, потьоків нема. Завжди перевіряйте по турбіні, завжди перевіряйте антифріз. Бачите, він у нас тут. І він у нас, саме головне, не мутний. Червоного кольору на Volkswagen. Не забувайте.
Тут у нас нічого не кручено, все на місці. Максимальне значення інтервалу між інспекційними сервісами 730 днів. Пробіг після інспекційного сервісу 1590 кілометрів. Так, мінімальне значення пробігу між інспекціями – це 15 тисяч кілометрів. Дуже гарна якість оливи. Масло, бачите, написано. І у нас кілометраж 182 790 кілометрів. Будь ласка. А також, друзі, є тут ще автоматичне дальнє ближнє світло. Ну, фактично на всіх Volkswagen з такою оптикою вже є автоматичне дальнє світло. Друзі, це у нас пробіг в коробці передач. В двох електронних блоках кілометраж ми перевірили, кілометраж не скручений. Так що замовляйте такі машини, машини чесні 100%, і ми цим займаємося. Друзі, зараз показую, як працює дистанційний круїз-контроль і як його активувати. Багато хто не знає. Бачите, оцю кнопочку, отак ми деактивуємо, отак ми активуємо, да? І отак ми деактивуємо. І там вже буде написано деактивовано, отак ми активуємо. Тепер ви можете отак його зафіксувати і додати швидкість по 10 км на годину. Бачите? Це у нас 50, 60, 70, 80. Да? Ну, тут ми їдемо, друзі, по населеному пункту, і бачите, як у нас в Україні їздять, всі порушують. Так, тепер ми вибираємо дистанцію до машини, яка їде попереду, бачите? Оцією кнопочкою. І потім ви спокійнесенько їдете, доганяєте машинку. Зараз ми будемо її доганяти. Зараз мінімальну відстань поставимо, мінімальну. Все поставимо, зафіксували. І тепер ми додаємо швидкість. Машинка зараз буде доганяти і сама загальмовувати, бачите? Набираємо швидкість. Дуже швидко машина як набирає швидкість, так і скидує. Оцією кнопочкою мінус вона скидує. От ми догнали. Бачите, і машинка сама загальмовує і відстань тримає. Якщо ви нажимаєте на гальма, то він сам по собі, дистанційний круїз-контроль, деактивується. Так що можете за це не переживати. Якщо ви не вірите Машині, тобто, ну, ви доганяєте якусь машину, у вас велика швидкість, і ви думаєте, що він не спрацює, то ви нажмете на гальма, і він сам по собі вже деактивується, ви самі машину загальмуєте. Так що, друзі, замовляємо, такі автівочки вас чекають. На даний час ми можемо вам запропонувати варіанти і дешевше цього Volkswagen Golf 7, тому що тут максимальна оптика і 20 рік, 19 рік буде дешевший, і без максималки, максимальної оптики машинка буде дешевше як мінімум на 1000 євро. Тобто всі додаткові опції, вони щось коштують, щоб ви розуміли. Неможливо купити за 5000 євро Volkswagen Golf 7 там 18-19 року з двигуном 2.0 максимальної оптиці, ще й з автоматом, ще й з пробігом до 200 тисяч кілометрів. І ще й не фарбований, друзі. Так що, щоб ви розуміли, Volkswagen дуже востребовані в Німеччині, самі німці на них їздять. І, друзі, з маленьким пробігом недорого купити Volkswagen Golf 7 або Volkswagen Passat, або ще якийсь Volkswagen. Це неможливо, якщо вона не була в ДТП. Добрий день. Сьогодні ми нашому замовнику віддаємо Вадиму автомобільчик, який він замовляв. Volkswagen Golf, 20 рік, 2.0, комплектація Comfort Line, машинка не фарбована, з оригінальним пробігом. Так, що скажете, Вадим, як ви вирішили до нас звернутися?
Дивився відео на Ютубі довго, ну, назбирав грошей, <laughs> звернувся, ну, все чітко, за тиждень все, машина в Україні. Зараз ставив на учет, їдемо додому. Все, дякую.
Гарна, комфортна машина для невеликої родини, дуже зручна, новенька.
Гарна, комфортна.
Рекомендуємо, звертайтеся. Дякую.
Все супер.
Дякуємо вам.
Да. Все. Зараз вже в МРЕО і машину поставлять на Вадима на облік, і він получить документи на своє ім'я, а також замінить номери. Так що звертайтесь, такі машинки є. І вони вас чекають.
Все чесно.
Да, це саме головне. А далі в цьому відео ви ще побачите, як ми будемо обслуговувати цей автомобіль, тобто будемо міняти оливу в двигуні і всі фільтра по кругу. Зараз заїжджаємо на СТО і будемо обслуговувати нашому замовнику Volkswagen Golf. Для нашого замовника вибрав отакі запчастини для ТО. Значить, повітряний фільтр у нас Bosch, салонний фільтр вугільний Bosch, паливо фільтр Bosch, оливний фільтр Bosch і задні колодки Delphi. Тобто всі такі фірми нормальні, тобто, ну, Bosch це взагалі вважається чуть ли не найкраще. І мастила у нас Значить, Full Synthetic Motor Oil, то есть повна синтетика з допуском для BMW, Mercedes, Volkswagen. 504 допуск потрібно, щоб був. І це у нас Wolf синтетика. Все, зараз чекаємо і заїжджаємо на СТО. По сумі орієнтовно виходить закупівля оливи і фільтрів 4600 і 1100 задні колодки. По роботі потім буде озвучено, ну, чуть більше там за 1000 гривень. Десь в середньому буде до 7 тисяч гривень взагалі. Це з роботою і запчастинами для ТО. Так що, друзі, замовляйте. Ми можемо не тільки вам купити машину, вибрати, знайти її, вибрати, оглянути в Німеччині, доставити, розмитнити, поставити на перший облік, а також і ще допомогти її обслужити. На цьому все. Якщо ви не підписані, підпишіться. Всім гарного дня і тих авто, які ви самі собі бажаєте.